Ваша честь, він показав справжню надію.
Your Honor, he has shown real promise. I, I, I'm begging this court to give him the chance to realize that.
Я благаю цей суд дати йому шанс це усвідомити. Нас знову взяли під державний контроль.
Our chart is under state review again.
Зупиніться. Нам потрібна позитивна історія.
We need a positive story. The matter with you?
Що з тобою?
Huh?
Так, міських правопорушників реабілітують високі дерева і яскраве сонячне світло.
Urban delinquents rehabilitated by tall trees and bright sunlight. The donors love that kind of stuff.
Донорам подобаються такі речі. Капюшони в лісі.
Hoods in the woods. It'll look good on Facebook.
Це добре виглядатиме у Фейсбук. Гранд Каньйон.
The Grand Canyon. Are you kidding me?
Ви жартуєте.
Think in miles, not inches.
Думайте в милях, а не в дюймах. До чого це призведе?
What's it gonna clock out at? seven hundred fifty miles?
сімсот п'ятдесят миль.
Good guess.
Практично вгадав.
seven hundred sixty-two.
сімсот шістдесят дві.
Each of these things is going to carry you across three states to the Grand Canyon.
Кожна з цих речей перенесе вас через три штати до Великого каньйону.
Hear me out, I got a plan.
Послухайте, а чому б нам просто не поїхати машинами?
Why don't we just drive? If we drive, I, I could do that.
Якби ми могли керувати, ми б це вже зробили. Зараз ви не знайомі зі своїм велосипедом.
Right now, you are unfamiliar with your bicycle. The seat is killing my tank.
Це сидіння вбиває мою дупу.
Yeah, it's kind of stabbing my squeak.
Так, а ще воно постійно пищить. Ви звикнете до цього.
You'll get used to it.
І до кінця цієї подорожі ви станете з ним одним цілим.
But by the end of this trip, you will become one with it.
Поїхали. О, дідько. Гранд Каньйон, так.
Grand Canyon, huh?
Ви навчитеся працювати разом.
You are going to learn to work together. Let's show the state who these kids really are.
Давайте покажемо державі, хто ці діти насправді. Гей, хлопці, коли ми їдемо разом, ми говоримо хо, хо.
Hey, boys, when we ride together, we say ho.
Не така вже вона і крута. Та ви, мабуть, жартуєте.
You gotta be kidding.
Типовий велосипедист не може залишатись на своїй смузі.
Typical cyclist. Can't stay in your lane.
Це добре.
That's a good one.
Грег, якщо ти візьмеш цих хлопців через пустелю, вони розпадуться.
Greg, if you take those boys across the desert, they're going to fall apart.
Вони побачать, хто вони насправді.
They are going to see who they really are.
Ова, гальмуй. Я не можу зупинитися. Хлопці, послухайте, ми це переживемо.
You guys would just listen to me. We'll get through this. Trust me.
Довірся мені.
Who are you, man?
Хто ти, чоловіче?
You think it's easy being us?
Думаєте, легко бути нами? Тобі начхати на мене.
You don't care about me.
Це неправда.
It's not true.
Ми завжди говоримо про те, що нам потрібна команда.
We're always talking about wanting a crew. This is our crew.
Ось це і є команда. Прямо тут.
Right here.
Я не знаю, як ви щодня працюєте з цими дітьми.
You work High tolerance for pain, I guess.
Думаю, це висока толерантність до болю. Хтось хоче трошки олії для своєї.
Does anybody want any butt butter for your uh, squeak?
Ну той. Ти огидний.
I'm gonna lube up.
Okay, let's not use that word.
Краще піду. Намагайся не використовувати такі слова.